Бажаю міцного, друзі. Друзі, ви ніколи не задумувались, чому у котів ну, от, ніколи не болить хребет. Спина практично не болить. Е, да причина вся в тому, що коти ходять на чотирьох. Розумієте? Якщо б зняти навантаження пряме на хребет, то взагалі проблем би і не було. Це, звісно, що жарт, ніякий не призив до того, щоб ви там ходили на, <laughs> на чотирьох кінцівках, ні. Е, підняти вам настрій. Трошки завдання таке у мене стояло. Дивіться, починаємо. Е, на собі я все протестував. Е, нагадаю, що після повернення з фронту двадцять третього року у мене там проблеми з хребтом, опорно-руховий апарат пошкоджений. Е, наполегливо рекомендували і рекомендують лікарі прооперуватися. От я провів декілька консультацій, займався реабілітацією себе, зробив деякі висновки, і сьогодні, в принципі, ви можете, ну, знаєте, в принципі, грижі вони бувають різні, там, але основний хід, те, що ви сьогодні почуєте, те, що ви зможете робити, воно вам точно не навредить і гірше не стане. До того ж, будуть озвучені вправи, які точно вам нанесуть шкоду і їх точно не потрібно робити. Але про все, про все по черзі. Дивіться, ну, <clears throat> грижі або протрузії, там, це не приговор. В першу чергу, дивіться, зараз дуже багато цих центрів, які проводять операції, дуже багато нейрохірургів. Гарних нейрохірургів насправді по Україні мало, але от загальна кількість їх весь час зростає. Якщо ви потрапляєте до них, до якихось недобросовісних, то, звісно ж, він скаже, краще прооперуватися, ну, отримати від вас кошти за це, і це його робота. Чим більше клієнтів, тим краще для нього. Якщо нейрохірург е, з совістю, то він все-таки не стане вас оперувати, коли є можливість відновлення, наприклад, ел еф ка, там ви проходите спочатку медикаментозне лікування, потім ел еф ка, там все таке, і людина відновлюється. Звісно, відновити повністю це не вийде, але добитися стійкої ремісії, стійкої ремісії ви зможете. За умови, якщо грамотно підійти і не нашкодити. І от перше, якщо у вас там Е, загострення, починаються болі, ви зробили М Р Т, у вас грижа, там лікарі сказали, там потрібно робити то, то, ви проходите медикаментозне лікування і більше нічого не робіть. От на собі перевірено, просто нічого не робіть. Лягайте, лежіть, максимум, що ви можете, це зжимати сідниці. От, прожимайте їх, тому що сідничні м'язи відповідають за... За що вони відповідають анатомічно? Вони відповідають за розгинання вашого тіла і втримування його в вертикальному положенні. Тобто, коли працюють м'язи, ваше тіло не падає ні вперед, ні вбік, там, ні назад, нікуди. От. Їх тримають м'язи додатково. Якщо сідничні будуть укріплені і нормально працювати, то це знімає частину навантаження з вашого хребта. Розумієте? Вам так буде легше. І максимум, коли у вас загострення болить, ви там не можете встати, все таке, то ви проходите медикаментозне лікування. Те, що призначив лікар, самому бажано все-таки, ну, які там лікарі не є, але потрібно до них йти, і вони призначать краще, ніж ви самі. Я все-таки так вважаю. Ну, теж на собі перевірено. От. Основний момент в тому, якщо ви почнете робити якісь неправильні рухи, то ви зробите гірше. Навіть якщо ви медикаментами не лікуєте свій хребет, ну, мається на увазі, ми говоримо сьогодні про нижню частину, про ту проблему, яка найбільше зустрічається у людей, це поперековий відділ. От, і якщо ви навіть не лікуєте, не будете лікувати, а просто спокійний рух, потихеньку встали там кудись, передвигаєтесь, лежите там, все, от ви, це буде краще, ніж ви почнете лікувати неправильно, ніж ви почнете неправильно виконувати якісь рухи. Ну, є, є такий термін там в народній медицині, є такий термін, що грижа сама заживає. По суті, доля правди в цьому є. Коли вилазить грижа, розумієте, потрібен час, щоб вона зажила, щоб всі ці е, канали пішли в обхід неї, щоб перелаштувався, перебудувався ваш корсет, а лише потім ви будете укріплювати м'язи. М'язи, які тримають ваш хребет. Зазвичай, ну, буває таке, що люди звертаються до лікаря, лікар дивиться там знімки, все таке, і каже, у вас немає м'язів. В області відділів нижньому у вас немає м'язів. Ну, по суті, такий Як сказано, знаєте, гучно, немає м'язів. М'язи є у всіх, але от, умовно кажучи, їх немає, тому що їх або дуже мало, або вони дуже слабкі, і вони не тримають. Не тримають цей корсет. Із-за цього десь якийсь неправильний рух, і у вас проблемка, у вас починає все боліти. От, навіть якщо ви бачите, що атлет робить станову там вагою двісті плюс кілограмів, і сидить там якийсь дядько в офісі там з папіросою такий, і каже, от він ушатує свою спину, він там, проблеми будуть з хребтом у нього. Ні, не буде в нього проблем з хребтом, тому що в нього достатня кількість м'язів, які тримають. В нього достатній м'язовий корсет, і важливо, щоб був і спереду, і ззаду повністю корсет, а не тільки ці два от, розгиначі, про які ми говоримо. Також багатороздільні м'язи, глибокі м'язи, це все потрібно тренувати. Я далі розповім як. І от у нього не буде проблем, а будуть проблеми в того, хто просто сидить і нічого не, не робить. От вийшла така людина, десь пройшла на подвір'ї, на льоду, послизнулась і, ймовірно, що він уже отримає якесь пошкодження, тому що м'язи не, не ефективні, вони його не захищають. Я поділив тут, я зробив план. От, перше, що ми робимо, ми лікуємо і нічого не робимо. Мається на увазі фізично. Просто, якщо у вас якась на робота, робота там, ну, підлаштовуйтесь, робіть так, щоб ви просто там лежали на роботі, чи там якось сиділи там в тих позах, в яких вам зручно. Тому що грижі, вони, знаєте, буває от дуже боляче, але ти знаходиш таку позицію, в якій тобі не боляче, і ти так можеш тривалий час знаходитись. От. Далі вже, коли трохи болі вщухли, але це не означає, що там ви її вже вилікували, це може бути, до речі, до двох-трьох місяців. Оці болі можуть супроводжуватись, вони ставатимуть менші, менші, менші. Ну от, по суті, в мене, у мене був такий пройоб, я скажу, мій особистий, тому що я активно укріплював м'язи, коли я повернувся з війни, після фронту, після поранень, там, мені сказали, що тобі гілка, нічого робити не можна. Я почав активно укріплювати, я навіть повернув станову, там до двохсот доходив. От. А потім я перестав тренувати задню частину ніг, а це основне, от болгарський спліт присідання робив, там різноманітні ще присідання. Я перестав задню частину тренувати. І пішов в жим, багато жав, там готувався до змагань. І по факту відбулося те, що сідничний нерв виявився пережатим, там болі такі були, навіть в лежачому положенні боліло. От перші три дні просто був пісець. Потім потроху відновлював, зараз більш так з головою до цього підійшов, і от Е, ну, навіть ще тижнів зо два на жимі штанги лежачи, навіть трошки я там звожу лопатки, починаю жати і дискомфорт в хребті. От зараз тільки я відчуваю, що він менше, з кожним тренуванням менше, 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 і намагатися не навредити. От дочекатися цього моменту, дочекатися, поки воно вас відпустить остаточно. І от після невеличкого покращення ви можете вже переходити до виконання деяких таких легеньких вправ. От можна вдома на коврику, у кімнаті поробити ласточки, знаєте, от розтяжечка така. Але важливо, щоб е, нижня частина, щоб вона рівно, коли ви тягнете, щоб не тяглась вся спина, а щоб було тут рівненько, а просто ви от розводите. Раз, два, в різні боки. Ну, всі знаєте цю вправу. Важливий момент про, от, стосовно розтяжки, це я, я передивився дуже багато лікарів, поспілкувався з деякими лікарями, там, невропатологами, навіть з нейрохірургом проводив консультацію. Так от, розтягувати м'язи потрібно. Розтягувати потрібно сідничні м'язи, розтягувати задню частину е, стег... ноги, стегна, так, от. Оці м'язи, там, підколінні сухожилля, все, от ми працюємо над тим. Можна піднімати ногу, там, акуратно тягнути. Але ні в якому разі не розтягувати м'язи нижньої частини спини. От, ті, що тримають. Коли ви м'язи розтягуєте, ви їх ослаблюєте. І сили не буде та, що триматиме ваш корсет. Розумієте? Тому спину ми точно не тягнемо, навіть коли оці виси на турніку, це дуже акуратно, вони потрібні, вони дев'яносто дев'ять відсотків людям допомагають, але потрібно вміти групуватися, не просто як вермишелина, як серделька повисли і все вас тягне під вагою тіла, а ви підконтрольно натягнулись, тримаєтесь. Ну, це більше до таких людей спортивних. Якщо ви, якщо у вас немає розуміння, як це робити, то не чудіть, я вас прошу. От, просто навчіться групуватись, можна висіти спочатку на турніку, але ноги залишати на підлозі. Розумієте, щоб не по... тим, тим паче, якщо у вас там сто п'ятдесят кілограмів. Уявляєте, ви почепитесь і вас потягне, у вас ще й грижі там. Ну, це точно не добре. Тобто все це індивідуально і бажано думати. Думайте, що ви робите. Далі, класна штука, я віддаю своїм підопічним.
Онлайн-ведення. Звертайтесь, в описі каналу є інформація, Телеграм, Вайбер, у кого є бажання працювати, звертайтеся, ще набираю учнів. По силовому тренінгу, підготовка до змагань з пауерліфтингу, окремих вправ, там жироспалювання, активно люди почали зараз на весну перевертає, потрібно спалити пузо, щоки, все таке. От. <laughs> Теж е, практикую. Так, повертаємось до того, що я... Невеличка рекламка, вибачте. Е, бокові планки. Те, що я даю своїм учням. От в кінці тренування, в принципі, можете їх використовувати також як один з елементів відновлення. От коли у вас трошки переболіло, ви на коврику робите якісь ласточки, лягли там, порозтягували ногу, потягнули на, на себе там. Тільки акуратно, ви, коли у вас відривається спина, у вас тягнеться вже спина. Вам потрібно тільки сідничний м'яз потягнути, задню частину ноги. От, бокові планочки постояли там на одну руку, на другу. Починаємо акуратно там з п'ятнадцяти секунд, потім на тридцять, потім, ну, мої там уже по дві хвилини стоять. Матюкаються, конеха, пишуть, що <laughs> важко, блін, <laughs> але роблять. От коли ви виконуєте цю вправу, найкраще от, глибокі м'язи укріплюються, працюють. От ті м'язи, яких не видно, які знаходяться всередині, вони, їх теж потрібно укріплювати. Вони маленькі, але в кущі вони дають загальний результат і тримають вас. Також не ігноруйте тренування пресу. <clears throat> Тренування пресу, але до нього підходити теж потрібно з головою. Тому що люди, коли ну, м'язи-антагоністи, так, м'язи пресу і м'язи задньої частини спини, розгиначі там тощо. От. Е, якщо одна частина сильна, ви натренували її, а передня слабка, то все рівно буде просадка. І ваш м'язовий корсет неповноцінно сильний, ваш хребет не захищений. Тому от косі м'язи, м'язи пресу потрібно тренувати, але без відриву тулуба від підлоги. Наприклад, якщо ви тренуєте, вам, вам не потрібно від, відривати повністю тулуб від підлоги. Коли ви це робите, то йде підвздошний м'яз, там, е- стегна навіть працюють, уже вони дотягують. І це нам не потрібно. І є ризик там негарного навантаження на нижню частину, коли ви піднімаєте і зверху вага вашого тіла давить, ось сюди тягне, і нижня частина перенавантажується. Навіть якщо ви це не відчуваєте, то таке є. Для здорових людей це норм, для тих, у яких є пошкодження, ну його нафіг таке робить, розумієте? Тому акуратненько просто от Різноманітні підйоми, тільки відриви верхньої частини, ви можете ножки положили на підвищення, на там якусь лавку і поробили. От, забились до, до печіння, до гарного дійшли, от ви будете тренувати, укріплювати оцю всю частину, передню частину вашого кору. Так, це другий момент. Отакі вправи потихеньку. Я розумію, що вони нудні, якісь не всі їх люблять, але це потрібно. Якщо ти хочеш відновитись, то, друже, не полу-, не вийде відразу йти і робити станову тягу. Там посидів, ага, спина переболіла, о, сьогодні не болить. Пішов там, поставив, я небагато, п'ятдесят кілограмів підняв, <laughs> знову те саме, знову на три місяці. Навіщо? Поступово, поетапно рухайтесь, не поспішайте, і буде все класно. Терпіння. Хто вміє чекати, той отримує краще. Пам'ятаємо цю фразу. Е, третій етап відновлення. Можна додати дві вправи, і тут помилка така. <laughs> Я не знаю, я навіть там відомих тренерів дивлюсь, і вони це кажуть, рекомендують, і це, це найгірша помилка. Виконувати гіперекстензію. От гіперекстензія, від слова гіпер, перерозгинання, ну, звісно, в такому варіанті ніхто її там не виконує, нема перерозгинання навіть, якщо ви отак виконуєте, що відбувається? От гіперекстензія, вона ще гірша, ніж коли ви отримуєте пряме навантаження на ваш хребет. Воно ще гірше, воно і є пряме, по суті. У вас отут пошкодження і травма, воно тільки все щось там склеїлось, обтяглось, там зажило трошки, налагодилось, воно ще свіже все. А у вас тут вага вашого тіла тягне вас сюди і розриває, ви це піднімаєте і, і скоріш за все, вам знову гілка, і ви повертаєтесь до початкового рівня і знову будете відновлюватись, навіть якщо ви не відчуваєте. Підступність вправи в тому, що ви можете не відразу відчути там якийсь дискомфорт, ви навіть можете два тренування зробити цієї гіперекстензії і там через тиждень прокинутися зранку, дуже часто буває у людей не під час виконання вправи, а так я ж нічого не робив, я прокинувся, воно щось болить. Прокручуй свою касету, свою плівку і дивись, що ти робив до цього, і аналізуй. Скоріш за все, що ти робив якісь вправи неправильно. Ну, це стосується багато чого. От, тому, дивіться, не зрозумійте неправильно, я не кажу, що гіперекстензія, вона там шкідлива тощо. Вона класна вправа, все, навіть перевіряють нею стан вашого хребта, а саме нижньої частини, якщо ви дві-три хвилини можете В статичному положенні тримати тіло. От стали в цей станок і стоїте. Ви не падаєте вниз, не піднімаєтесь. От дві-три хвилини тримаєте, у вас нічого не болить, то це норм. Але це для здорових людей. Якщо у вас недавно ви три дні назад лежали, це точно не потрібно робити і перевіряти. Перевіряти нічого, у вас там є проблема, її потрібно вирішувати. Тому акуратно можна робити навпаки зворотню гіперекстензію. Пам'ятаємо Луї Сімонс, Луї Сімонс, так? Е, ну, кажуть, що це його винахід. В принципі, є навіть тренажер такий, де ви ставите ноги, там валіки і обтяження додається, щоб піднімати ноги з обтяженням. Але на початку починайте просто робити без ваги. От опустились і підйом ніг, підйом ніг, прожимаємо сідниці. Акцент не на нижню частину більше спини, а на сідничні. На сідничні м'язи. Можна фітбол між ногами тримати і от теж піднімати так. Потім можна якийсь диск брати. І потрошку так укріплюватися. Дуже класно допомагає. У мене там пару жінок тренувалися з проблемами, був і рухомий позвонок, і все. І ми там поступово відновлювались, і вони доходили до того, що навіть румуночку з п'ятдесят кілограмів робили з посмішкою на обличчі, скажімо так. Але це все поступово. До, до цих п'ятдесяти кілограмів ми там рік ішли. Тобто точно не швидко. Розумієте? Далі ви можете використовувати міст Самсона. Що це таке? Ви просто можете лежати. Фіксуєте верхню частину, наприклад, на лаві. Ноги, край ніг фіксуєте на другій лаві. Ваше тіло провисає. Ну, я думаю, я, можливо, з часом там облаштуюсь у залі, зніму от саме виконання. Можливо, шорти короткі познімаю, щоб у вас було більш розуміння. Але більшість, я думаю, розуміє. І ваш тулуб провисає. Доволі легка вправа. Але я по своїй дурості її робив у момент <laughs> загострення, ще там у двадцять третьому, я, коли в армії. Я лягав між кроватями, совували пацани мені кроваті, я лежав, через біль терпів, воно боляче. Тому уже коли вас підпустило, там уже на третьому етапі тільки можна її використовувати, розумієте? От ви лежите, і так вона вправа доволі легка, і тримаєте там дві-три хвилини, п'ять хвилин. Таким чином у статичному положенні м'язи працюють, і вони будуть укріплюватися. І не тільки м'язи, а там зв'язки сухожилля теж вони укріплюються. Вони люблять статику. Ваш кор буде більш повноцінний. Не тільки динамічні вправи, а й статичні теж, і в комплексі це дасть, дасть результат. Так, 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 так.
Ну і далі ми починаємо укріплювати сідниці без прямого навантаження на хребет. Ну, скажімо так, сідниці неправильно, а всю задню частину, задній ланцюг ніг. Задня поверхня, підколінні сухожилля, все там, ікроножні, все це воно працює і підбираємо вправи. От болгарські спліт присідання якнайкраще вам допоможуть, тому що прямого навантаження немає на ваш хребет, ви можете різноманітні нахили використовувати. До речі, чим пряміше ви робите, тримаєте корпус, тим більше навантаження на передню частину стегна. І не забуваємо про перед. Я сказав, що задній ланцюг укріплювати, але рівномірно працюйте й над переднім, щоб не було дисбалансу. Не можна робити щось одне, а друге не робити. Потрібно рівноцінно укріплюватися. Розумієте? І от болгарське присідання класна штука, навіть під станову вони, як підсобка гарна. Я зараз використовую такий своїми, такий варіант. От станову ми не робимо, робимо болгарські, робимо різноманітні там присідання, все таке, укріплюємо задню частину, потім переходимо на станову і вже основа підготовлена до того, щоб тягнути. Ну, це для спортсменів мається на увазі. А не просто там прийшов, він ніколи нічого не робив, там в нього там м'язи. Вони є, але вони не інервація не розвинена, нічого вони не тримають, не сильні, і все. Людина починає робити, а якщо швидко женеться за вісами, то ну, щось негарне трапляється. Якщо ще й техніки нема, то взагалі торба там, ну розумієте. Все потрібно думати, до всього підходити з головою. От один з варіантів використання там болгарських. Різноманітні підйоми ніг на задню частину класно працює. Тобто нам потрібно це все укріплювати. Навіть сідничний місток я б не радив на початку робити, тому що там є такий момент, що хребет в вищому стані, і це не міст Самсона, де ви просто в спокійному положенні, а де є динаміка, рух, і там, якщо ви взагалі не спортсмен і до цього ніколи це не робили, то можна, можна якесь пошкодження отримати. Там, знаєте, таке п'ятдесят на п'ятдесят допомога за. <laughs> От, ризикувати навіщо, якщо є вправи, якими точно ви не травмуєтесь. Розумієте? От. Якщо ви цей етап пройшли, ну зазвичай у мене такий етап був, я розуміння приходило до того, що я там три по десять роблю дві тридцятки в дві, ну, в руки. По одній тридцять кілограм, от болгарські роблю. І от я розумію, що плюс-мінус задній ланцюг в мене підготовлений, я можу вже переходити на Наступний рівень. А от наступний рівень, фінальний, якщо вже у вас все норм, ви там довго тренуєтеся, ходите, і ви так відчуваєте, що все класно, там перевірити можете пустий гриф взяти, там руминочку поробити, і воно у вас таке, як соломина, і ви відчуваєте, що все, все норм, все класно, можете потрошку присідати, присідати з обтяженням зверху на спині. Для чого це? Щоб створити спротив. Міжхребцеві диски, вони з часом стираються, просідаються, таке. Якщо на них немає навантаження, то організм не буде це компенсувати. Так само, як на м'язи є навантаження, на біцепс, ви його тренуєте, іде суперкомпенсація, він зростає, там укріплюється тощо. Те саме і там відбувається. Якщо є навантаження, я, дивіться, не кажу, що навантаження двісті кілограмів. Навантаження може бути навіть для тренованих атлетів п'ятдесят, там, сорок, п'ятдесят, шістдесят кілограмів, от це буде тільки вас укріплювати. Багатоповторочка не у відмову, не тоді, коли ви вже не можете встати там, в нормальній техніці, а поробили, ну, от три по десять, три по дванадцять, п'ять по десять. І потрошку починаєте, починаєте з пустого грифу. Поприсідали, пож-, там ще поприсідали тиждень з пустим, вроді легко, ще присідайте з пустим, поживіть з цим, побачте, подивіться, що все нормально, що немає дискомфорту зранку, немає якогось болю, і тоді потрошку переходьте до збільшення навантажень. І ваш хребет, ваші диски, вони змушені будуть реагувати. Реагувати укріпленням на якесь навантаження. Звісно, якщо ви там прийшли і поклали сто п'ятдесят і вирішили по, по вийо перед дівчатами там в залі, то ну, навіть якщо ви зробили, вам всі похлопали, там сказали, що ви красава, а на наступний ранок ви не можете з ліжка встати, то нафіг такі боси потрібні, розумієш? Ну, от якось все. І потім, ну, якщо вам точно потрібно, в принципі, можна і станово робити. Я переважно даю сумо, щоб зменшити навантаження на нижній відділ хребта, деякі там роблять в класиці. Ну, це дивиться по людині, по антропометрії, це вже потрібно все-таки йти не самому, якщо ви це хочете, то з тренером. І от то, що я колись казав, що потрібно, станова укріплює ваш хребет, вона так укріплює тільки вже на фінальному етапі. А не так, що ви там тільки після травми, тільки після того, як пролікувались, <laughs> прийшли і почали станово. Ні, це так не працює. Потрібно терпіння, розуміння, от, щоб працювала голова, і тоді ви досягнете успіху і укріпитеся, і будете сильними. Я знаю людей, які там прямо ставили їм херові діагнози, і вони поверталися до спорту і, і живуть, і чувствують себе непогано. Ну, от якось так, друзі. На сьогодні все. Всім добра спорту, здоров'я і до нових зустрічей.